Всім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Мене звати Віка, і сьогодні ми з вами поговоримо про канадське резюме. І я поділюсь з вами своїм досвідом, які помилки не потрібно робити, тому що, як виявилося, в мене їх було нормально. Які вони були, я вам розповім трішки пізніше. Вчора ми були в українській організації, і зараз я покажу, як вона виглядає всередині.
His health, comma, he would have a yearly checkup. But look at the picture. He's not worried about it. Okay, we don't get paid enough. If we
Також ви там можете записатися на тест з англійської мови, на курси з англійської мови, і вони ще можуть допомогти з пошуком житла та роботи. Але вони не будуть за вас все робити, знаєте, що ви такі прийшли, мені потрібна квартира, і вони за вас знайдуть її. Ні, такого тут не буде. І ось ми записалися на допомогу про роботу, консультацію точніше. Ми прийшли, вони дали нам форми, які потрібно заповнити, потім взяли наші документи і резюме також. Потім почали нам казати, що було в нас вірно написано, що невірно, що краще там підредагувати. І в них інколи ще з'являються вакансії щодо роботи, і, наприклад, якщо ви підходите, знаєте, прям під цю вакансію, вони вам можуть сказати та направити вас відразу на зустріч, на співбесіду. І це дуже круто. І ще в них є, ну, коли ви кажете, що хочете з ними співпрацювати, тобто ви там погоджуєтесь і приєднуєтесь до них, то вони ще проводять різні консультації онлайн щодо пошуку роботи, як шукати на англійській мові, потім як проходити правильно співбесіду, і ще там, наприклад, де шукати роботу, як швидше знайти роботу. Ну, тобто, мені здається, що це прикольно, тому що, наприклад, якщо ви приїхали в Канаду і не знаєте, що робити, то це дуже крута можливість якнайшвидше знайти роботу. І зараз ще я за себе розповім не дуже приємну ситуацію, попрошу не писати мені багато поганих коментарів, тому що я шукаю зараз роботу активно і ходжу по різним кафешкам, магазинам, роздаю своє резюме і кажу, що я хочу в них працювати. І хочу сказати, що деякі дають мені також там форму, яку заповнити потрібно. І ось, в цьому роздрукованому резюме, яке я роздавала, я тільки вчора помітила, що в мене неправильно написаний номер телефону. Тобто всі резюме, які я відправляла в електронному варіанті, які я розносила, роздавала, то вони були неправильні, тобто мій номер телефону був неправильно написаний. Це просто якесь жахіття. Я вчора так засмутилася, тому що реально нормально часу витрачала на це, а як бачите, все було даремно, тому що моя неуважність Мені зробили гірше, тому, будь ласка, будьте уважні і не робіть так, як я. <laughs> Перевіряйте все просто досконало, щоб все було вірно написано. І зараз я вам покажу, які помилки в мене в резюме і що мені порекомендували зробити. Ми з вами вже на кухні. Зараз я вам покажу, що у нас тут є трішки. Ми вже потроху облаштовуємося і дивіться, які чудові квіточки. І ще мені подарували ось таку гарну свічку. Давайте з вами запалимо її, щоб була чудова атмосфера. І переходити до резюме. Хочу сказати, що квартиру, кімнату або basement, так, знаєте, дороговато облаштовувати, і це все потрібно покупувати. Але якось так потрохи. Так, ось моє резюме. Номер телефону я спеціально закреслила, щоб ви мені не телефонували. Потрібно зверху розмістити своє ім'я та прізвище. Не потрібно писати, якої ви статі або скільки вам років, і ваше фото також прикріплювати не потрібно. Потім я вказала свою електронну адресу і номер телефону. Це вірно, але мені порекомендували розмістити його ось сюди. Так буде краще. Потім ось ця секція, це йде про те, що там, який ви класний, яку роботу ви шукаєте. Сказала його трішки доповнити, тому що мало що написано. Потім вже йде про мій досвід роботи. Як бачите, тут я написала, що працювала в готелі, прибиральницею, і потім потрібно було розписати, що я там робила. Тобто, наприклад, за що я відповідала, там, коротше, що ви робили, потрібно написати. Розмістити ваш, коли ви працювали, в якому році, але мені порекомендували розмістити його ось сюди. І тому що цю всю інформацію щодо резюме спочатку ви проходите через робот, і він зчитує ось так, що йому буде краще, щоб ви, коротше, попали вже на наступну перевірку, і тоді у вас буде більше відсотків пройти цю перевірку. Потім я написала ще другий досвід роботи в магазині. У мене був, також потрібно це розмістити тут. Потім також я описала, що я робила, і так зі всіма вакансіями потрібно тут розміщувати. Сказали ще, що можна резюме краще розмістити на одну сторінку, так буде краще. Потім я написала про освіту.
Сказали, що освіту, якщо ви не закінчили, то не потрібно писати. Потрібно тільки написати, наприклад, школу, якщо ви закінчили, і все. Якщо ви ще навчаєтесь в університеті, не потрібно писати. Потім мої навички. Те, що я вмію робити, я технічні та взагалі як людина, потрібно розписати було. Я написала в двох стовпчиках, але цього не потрібно робити, тому що комп'ютер зчитує і він так не... Ви не пройдете перевірку, краще написати все в одній, але потрібно не так багато. В мене було забагато, потрібно обрати тільки ті, які підходять для вакансії, і їх, ці навички, розмістити на першому аркуші, щоб відразу десь тут сказали, перед досвідом роботи.
І щодо цих рекомендацій, то мені це порекомендувала організація, яка дає консультації щодо пошуку роботи. Ви можете до них прислуховуватися, можете ні. І ще вони порекомендували, наприклад, якщо ви шукаєте якусь роботу, зайдіть на сайт, подивіться, які навички потребує роботодавець, і просто перепишіть їх собі, щоб ви 100% підійшли на цю вакансію. І це вам так полегшить трішки ваше складання резюме. І я зараз буду також переписувати і відправляти всім організаціям. Всім дякую за перегляд! З вами була Віка. До нових зустрічей. Бувайте!